Клен гостролистий по посадці. От як мимо нього проїхати, якщо тут можна назбирати. Бачите. Що ми зараз і зробимо.
Сьогодні я, друзі, в такому доволі цікавому місці на кургані епохи бронзи на Лисій горі. От хочу показати вам один із таких ранніх первоцвітів, пилконосів. Для бджіл це взагалі така віддушина. Ці рослинки в живій природі. Дикі крокуси.
Отак от. Кожної весни цей курган вигорає. Людство рано чи пізно саме себе знищить. Лише бджоли будуть жити вічно. Так от красу маємо.